Лідія Челнокова «Зелений лісовичок». У діброві в дуплі кремезного старого дуба жив маленький зелений чоловічок-лісовичок. Тож тільки здавалося, що він зелений, насправді шкіра у нього була такою ж білою, як і у всіх людей. А от одяг був незвичайний. Поверх зеленої сорочки накинута оксамитова жилетка, шита із травинок та тоненьких гілочок верби. Коротенькі штанці яскраво-зеленого кольору і такий же капелюшок. На ногах черевички, сплетені із тонких зелених травинок, отож він здавався весь зеленим. Лише волосся на голові було світло-жовтувате, як зрілі колоски пшениці, та очі сяяли синім кольором, як високе небо по весні. Тільки-но сонечко починало виглядати із-за обрію, вранці лісовичок прокидався, швиденько спускався по стовбуру дуба на землю, умивався холодною росою, яка виблискувала прозорими краплинами на травах і квітах, робив зарядку і йшов снідати. Бджоли, що жили в іншому дуплі цього ж дуба, приносили своєму другові мед. Весела квертлява білочка несла горіхів, а сімейство зайців завжди пригощало різними ягодами – малиною, чорницею, полуницею. Дядько їжак ще з вечора, пихкаючи й бурмочучи, ніс на спині яблука або груші. Весь лісний народ з великою пошаною відносився до лісовичка, бо він умів так само цікаво розказувати про кожного звіра, про кожну пташку, кожне дерево і квітку, що заслухаєшся. А пізно ввечері, коли сонечко готувалось спати, до лісовичка прилітав його найкращий друг – світлячок. І тоді в дуплі лісовичка ставало видно, і друзі пили чай з медом, настояний на цілющих травах, і розповідали один одному цікаві різні історії. Одного теплого ранку лісовичок вирішив після сніданку сходити на галявину, де жила його подруга. Весела дівчинка, схожа на лісову квітку, вся в жовто-блакитному вбранні, з сяючою короною на голові, бо була дочкою лісового царя. Дівчинка радо зустрічала лісовичка, який також щиро, щиро радів цим побаченням. Вони ходили до галявини від квітки до квітки, милувалися красою лісу і розповідали один одному про все, що трапилось після останньої їх зустрічі. А оскільки до них йшли всі вісті з усього лісу, то й новин було завжди немало. На галявині збиралось багато лісового народу. Всім хотілося послухати, що нового в лісі, що з ким трапилося. Гомін і сміх лунав там до пізньої ночі, коли в небі з'являлись зорі. Всі звірята та й самі двоє маленьких лісовичків з жалем розходилися, домовляючись про нову зустріч. Виглянувши зі своєї домівки і збираючись спуститися на землю, лісовичок стурбовано поглянув крізь віти на небо.
Чорні хмари сунули одна за одною, закриваючи сонце. Верховіття дерев загойдалося, листя тривожно зашуміло і затихло. Ліс причаївся. Звірі поховалися в своїх дуплах і норах, чекаючи початку дощу і бурі. Лісовичок вирішив все ж таки сходити на галявину, привітати лісову принцесу, але сліпуча блискавка і страшенний удар грому змусили його зупинитись. Дужчав вітер, він розгойдував великі дерева, вони стогнали, хитаючись, а молоденькі деревця на галявинах гнуло вітром майже до землі. Лісовичок сховався під крислатою ялиною перед галявиною, чекаючи, поки непогода пронесеться далі. Але вітер не стихав, він закрутив обірване листя і поламані гілочки дерев, гнав їх по галявині. Маленьке сіре зайченя, потрапивши в цей вир, борсалося усіма лапами, пирхаючи, та вітер перекидав його на спину, котив, заплутуючи віти і траву. Лісовичок вискочив з-під ялинки і схопив маленький сірий клубочок, притискуючи його до себе, але втекти під ялинку з зайченям не встиг. Зареготав вітер, ще сильніше дмухнув і підхопив і поніс їх понад лісом до поля та й кинув на колючі кущі шипшини. Зайченя ледь живе виплуталось з трави колючок, поплелося додому, а зелений чоловічок лежав непритомний. Скільки часу пролежав, він не знав. Прийшов до тями у якійсь норі на купі пахучого різнотрав'я. Де я? Ледь чутно простогнав. Лежи, лежи, почувся глухий голос поруч. Бульката сіра ропуха, важко дихаючи, продовжувала. Тебе так торохнуло об землю, та ще й подряпало об кущі, що краще лежи й не ворушися. Зараз напою тебе відваром, щоб полегшало, а ранки змажу соком подорожника. Жаба завовтузилася, зітхаючи. Що ж зі мною тепер буде? Як я потраплю додому? Сумно прошепотів лісовичок. Потрапиш, та спочатку доведеться відлежатися у мене вдома, підлікуватись, не переживай. Зайченя живе і здорове, ти його врятував. А зараз будемо вечеряти. Я наловила комариків, різних комах, дуже смачно. Ой, що ви говорите, тітонько, то ж для вас це їжа, а лісовички такого не їдять. Якщо ваша добра ласка, принесіть мені декілька ягідок та пелюсток шипшини, а ще трішечки роси або дощової води. Ропуха, крекчучи, підвелась з великої лави, перевалилась через поріг і зникла в нічній пітьми. Бурмочучи собі під ніс, де це я зможу в такій темряві щось знайти? Я вже і вдень погано бачу. Раптом стежину, по якій пересувалася ропуха, освітило приємне голубувате сяйво і почулося тоненький голосок. Тітонько ропухо, це я, світлячок. Мені білочка сказала, що мій друг лежить у вас в норі, дуже хворий.
Я покажу вам дорогу до кущів малини і шипшини, а дощову воду зібрали синички на листок лопуха і принесли його в дзьобиках під вашу оселю. Важко пересуваючись, ропуха йшла за світлячком до кущів. Там їх зустріли інші світлячки, щоб краще було видно плоди і пелюстки. Коли нарешті жаба притопала додому, навколо лісовичка побачила веселу компанію. Її прийомні діти, сірі жабенята, забувши про сон, повилазили із постельок і зачаровано слухали лісовичка. «Це що таке?» – гримнула ропуха. «Розважаєтесь серед ночі? А ви, добродію, хіба не розумієте, що вночі діти повинні спати?» «Ой, тьотю, якби ви чули, які казки знає цей дядечко, ми б не сварилися. Про всіх звірів і птахів він знає все. Не треба його лаяти, ми вже пішли спати». «Його треба лаяти, він потребує спокою і лікування, а не вашої компанії». Ропуха повкладала малечу, повкривала їх простирадлами, сплетеними з тоненьких стеблинок шовкової трави, і вийшла до лісовичка. «Пані Ропухо, не ображайтесь, ми з вами так голосно вирішували, чим мене годувати, що розбудили їх, а вони ж відразу зацікавилися, хто це чужий з'явився в оселі. Та я не ображаюсь, це так, щоб угомонились та поснули. Діти ці, пане лісовичку, сирітки. На початку літа, коли жабенята тільки-но почали самостійно виходити на берег річки і гуляти в траві, трапилось нещастя. Одного вечора вся сім'я була разом, сиділи на кущиках і слухали, як співають птахи, плещеться в річці риба, про що гомонять сусіди. Та ось на березі з'явилося двоє хлопчиків, прийшли з вудками ловити рибу. Один з них побачив жабу тата, який ловив комарів і комах. На берег приходили і раніше люди рибалити, та от були нормальні рибалки, ніхто не чіпав нікого. А хлопець раптом ні з того, ні з цього розмахнувся і вдарив вудкою по голові жабу тата. Той знепритомнів, а хлопець продовжував хльостати. На допомогу кинулась жаба мама, та її спіткала теж лиха доля. Обох жаб хлопці виштовхали з води і викинули на берег. І що ж трапилося з цими нещасними? Скрикнув лісовичок. Померли обоє, зітхнула ропуха, а діти зосталися сиротами. Я й вирішила, хоч вже стара, догледіти їх. Поки малеча ще не навчилась здобувати їжу сама, ховатись від ворогів, я вчу їх, а вони, дітлашня слухняна, ростуть швидко, розуму набираються. Стара жаба, похнюпившись, згадуючи той страшний день, коли жабенята залишилися без батьків. Не переживайте, тітонько, я допоможу вам, мовив лісовичок. Ти спочатку сам одужай, потім вже іншим будеш допомагати, а поки що давай спати, бо вже скоро ранок. В норі стало тихо, тільки десь в далекому кутку підспівував свою колискову цвіркун.
Лісовичок ніяк не міг заснути, переживаючи розповідь рапухи. Чому бувають такі жорстокі люди, думав лісовичок. Що поганого зробили тим хлопцям жабки? Чому не подумали, що природа може помститися цю жорстокість? Треба швидше додому, там багато друзів, всі разом допоможемо малим жабенятам. Щодня лісовичок розважав жабенят казочками, а ті так звикли до нього, що ропуха не могла собі уявити, як залишиться одна, і почала умовляти зеленого чоловічка залишитися жити у неї назавжди. Ні, тіточко ропухо, не можу, піду додому, а про жабенят не турбуйтесь, гуртом виростемо. Ропушині ліки і добре відношення допомогли, і лісовичок став підійматися на ноги, потім і самостійно з нори виходити зміг, жабенят виводив на сонечко, розповідав їм всілякі премудрості, а сам думав про основне, як добратися додому і як забрати жабенят. Пізно ввечері, коли поснули вже і жабенята, і стара ропуха, лісовичок сів на порозі нори, задумавшись, і тут побачив, як сяюча краплинка світла наближається до нього. Та це ж мій друг, він знайшов мене. Простяг долоні назустріч світлячку зелений чоловічок. Світлячок сів на долоню і поважно відповів: Я давно знав, що ти тут, допомагав їжу і питво тобі діставати, але ти був зовсім слабкий, і забрати тебе було неможливо. Тепер в путь. Я не можу покинути цих малих дітей на стару ропуху. Вона хворіє, їй важко навіть забезпечувати жабенят їжею. А ми не залишимо, візьмемо їх з собою. Як же візьмемо, коли вони такі малі, що навіть у траві заплутатись можуть? Я домовився зі своїми друзями-світлячками. Підемо там, де трава невисока, а шлях буде освітлений. На тому й порішили. Вранці лісовичок вже все розповів старій жабі. Вислухала ропуха і розплакалася від того, що залишається одна. Та жабенята, перебиваючи одне одного, стали її заспокоювати. Не плачте, тітонько, ми підростемо і повернемося до своєї річки, до вас, або вас запросимо до себе. Під моїм дубом чимало нір, влаштуємо вам житло, додав лісовичок. Заспокоїлась стара жаба, стала бідкатись за інше. Хоч і недалеко ліс і дуб, а жабенята малі, дійти їм поночі буде важко. Нічого, заспокоїв жабу лісовичок. Якщо втомляться, переночуємо, а шлях нам освітять світлячки. А як доберемось додому, я прошу білочку, щоб сповістила вас. Жабенята так зраділи, що ніяк не могли вгамуватись. Плигали, радо квакали, аж луна котилась вздовж річки. Вночі, коли прилетіли світлячки, лісовичок повів своїх підопічних до лісу.
Жабенята взялись за лапки, щоб не загубився ніхто, і пішли за лісовичком. Ніч стояла темна, навкруги хтось ворушився, щось пищало, кректало, свистіло. Жабенята тисніше тулились до лісовичка і не жалілись на страх і на втому. Зупинилися перепочити під кущем шипшини, посідали на травичку, а світлячки на кущ. Небо сяяло зорями. Степ обвівав духмяним вітерцем, трава ласкаво стелилася під лапки й ноги. Бачите, який гарний білий світ! Всім вистачає і сонця, і неба, і води, і їжі, заговорив лісовичок. Не можна кривдити один одного, треба любити природу, яка нас оточує, поважати все живе на землі, і тоді всі будуть щасливі. Лісовичок говорив тихо, але в словах його відчувалась впевненість і віра. Жабенята слухали мовчки, згадуючи тих хлопців, що жили за іншим законом, законом жорстокості і зневаги до інших. Довго йшла група на чолі з лісовичком, засіріло небо, ще трохи, і сонечко вийде з-за обрію. Полетіли відпочивати світлячки. Жабенята гуртом закричали: «Дякуємо, щасливої дороги!» Як тільки перший промінь сонця позолотив верхівку величезного дуба, нічні мандрівники зупинились під його креслатою кроною. Дуб ріс посередині величезної галявини, вкритої шовковою травою, м'якою, як лебединий пух. Навколо росли молоді лубочки, діти старого, кущі малини, шипшини, багато різнобарвних квітів. В траві червоніли ягоди суниці. Всі попадали від утоми на траву, радіючи, що важка подорож скінчилася. «От ми і вдома», – радісно мовив хазяїн галявини і старого дуба. «Аж он мій дім», – він показав на велике дупло високо над землею. Жабенята розгублено переглянулися, старший з них запитав: «А як ми заберемося туди? У нас немає ні кігтів, ні крилець». Найменший, оглянувши брат і сестер, промовив: «Ми такі сірі, а він зелений. Вас не видно серед листя, а нас кожен буде помічати». «Ну що ж, зараз зробимо ще одне диво», – тихо, неначе співаючи, вимовив лісовичок. Він підняв руки догори, підставив долоні сонячним променем, що пробивались крізь віти, від чого сяйво здавалося зеленкуватим. «Тепер підходьте по одному до мене». Побоюючись, один за одним підходили жабенята до лісовичка, а він до кожного торкався теплими долонями. І трапилося неймовірне, відразу кожне жабеня ставало яскраво зеленим і блискучим.
Від радості, від щастя, що у них така гарна шкіра. Жабенята заплигали і голосно заспівали. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, я зелене жабеня. А лісовичок плеснув у долоні, і всі жабенята полетіли на гілочки дуба. Їх зовсім не можна було розглядіти в гущавині. І відтепер у лісі на деревах серед зеленого листя почали жити маленькі зелені жабки. Їх можна побачити тільки добрим людям, якщо уважно придивитися. Всі сусіди білочки, синички, дятли швидко звикли до нових жильців, і кожен намагався чим-небудь їм допомогти. А через деякий час до дуба прикотуляла і стара ропуха із своїм невеличким пожитками. Розгублено дивилась вона на зелене листя, не помічаючи ні лісовичка, ні своїх маленьких прийомних діток. «Ей, де ви?» – закричала ропуха, сідаючи під дубом. Ніхто не відгукувався. Жаба хотіла вже йти далі, як раптом хтось плигнув прямо на неї, прохолодний і м'який. Потім ще хтось іще. «Ой, ой, ой!» – зойкнула ропуха. «Хто це плигає на мою бідну голівку?» «Ква-ква-ква, ква-ква-ква, я зелене жабеня», – співали всі, хто падав з дерева на стару ропуху. Здивовано дивлячись на жабенят, ропуха засміялась. «Та всі ж ви всі гарнесенькі. Хто ж це вас пофарбував так?» «Зелене сонечко з долонь лісовичка», – гуртом відповіли жабенята. «Ми тепер будемо назавжди зеленими жабами і житимемо серед листя на деревах». Жабенята взялися за лапки, стали навкруги старої ропухи, яка врятувала їм життя, і затанцювали, радіючи, що вона знову з ними поруч. Лісовичок теж спустився на землю і схвильовано дивився на цю зустріч. Стара розчулена ропуха сиділа на траві і витирала заплакані очі. Лісовичок підійшов до неї, говорячи: «Ось ви і з нами, тітонько. Тут, під самим дубом, вже готова для вас оселя. Будь ласка, подивіться, чи сподобається вона вам». Він допоміг старенькій зайти в нору. Там було просторо і чисто, бо всі постаралися підготувати давно пустуючу нору для нової сусідки. Ропуха стала вклонятися всім сусідам, що стежили за цією подією, говорячи: «Дякую, дякую всім вам за те, що порадували стару жабу. Нічого кращого в своєму житті я не мала і не мріяла мати. А ще велика радість для мене жити поруч із такими сусідами. Дякую». І всі раділи і сміялись. А лісовичок стояв осторонь і відчував себе щасливим, бо найбільша радість, коли робиш щасливим іншого.